Відпочиваючи на воді, завжди треба пам'ятати про безпеку. Першою умовою безпечного відпочинку на воді є вміння плавати. Навчитись плавати потрібно кожному громадянину нашої країни. Людина, яка добре плаває, почуває себе на воді спокійно, впевнено, у випадку необхідності може надати допомогу товаришу, який потрапив у біду. Але навіть той, хто добре плаває, повинен постійно бути обережним, дисциплінованим і суворо дотримуватись правил поведінки на воді. На воді забороняється купатися у місцях, які не визначені місцевими органами виконавчої влади та не обладнані для купання людей, стрибати у воду з човнів, катерів, споруджень, не призначених для цього, використовувати для плавання такі небезпечні засоби, як дошки, колоди, камери від автомобільних шин, надувні матраци та інше знаряддя, не передбачене для плавання, вживати спиртні напої під час купання, купання дітей без супроводу дорослих. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101. Пам'ятайте, що ваша безпека у ваших руках.